Я поїхала, в мене чоловік військовий, поїхала побачити з чоловіком місто Краматорськ. Вирішили сходити в це кафе Ріо Піца. Ми замовили попоїсти, і потім темно все. І стало гепать по голові, і таке відчуття, наче ти у вакуумі. Шуму я не чула. Аж потім, коли я прийшла до тями, мене гукав чоловік. Мене дуже притисло, і я не могла дихати під завалами. І чоловік мене не міг достати, бо на мені була плита. Ще зверху хтось пробігав, мене придавлювало ще сильніше. Люди лаялися, хтось кричав, хтось плакав, усе в грязюці, в желізо. Він мене гукає, мені здається, я говорю, а виявилось, що ні. Я тоді нащупала світильничок такий стояв. І я почала стукати, ну то, що я є, бо темно ж нічого не цей. Чоловік попробував мене витягнути, в мене застрягла нога. Питався оту железяку, оцей мене давило ще більше. Як воно вийшло, що я викрутилася? Ну, бо прижало мене добре, я була на дивані, і ліву сторону, ну, мене придавило добре. Чоловік мене достав. Я трошечки розвернулась, почала лізти, і він мене витягнув потім. І далі передав мене людям, які були на горі, а сам лишився, бо під ним виявився хлопчинка, він його доставав ще. Дуже пощастило, що я там вижила, бо там було страшно. Багато дітей там загинуло, ті, які працювали, і дівчатка місцеві, там підлітки також загинули. Мене оглянули зразу. У мене було плече в крові, бо голова посічена була. Але як стали йти, мені дуже стало важко дихати. Ну, бо я ж була здавлена, я думала, в мене щось з легенями або з ребрами. Ми пішли у травматологічну лікарню. І там мене прийняв лікар, дуже хороший лікар. Я кажу, мені важко дихати, а він мені зробив, ну, рентген тут, а потім спини. А потім говорить, зачекайте трохи, мені трохи не подобається ваша спина. Виявилось, у мене перелам, і він каже, ви нікуди не йдете, ви лягаєте і лежите. Я три тижні там лежала. І от тоді мені було насправді страшно, бо кожної ночі я бачила ці спалахи і чула ці звуки, як прилітало. Майже кожної ночі. І трусилися ті вікна. І то було страшно. Зараз, коли чую такий звук, я присідаю.
Хоча я цивільна людина. Дівчата в палаті, з якими я лежала, їм дзвонили із фондів, і вони давали мені номера телефонів. І так сталося, що мені ну, попався тої дівчинки, яка займалась моєю справою, з Ріната Ахметова. Я не знала, куди мені діватися з цією спиною. Єдині люди, які мені допомогли.
Кононенко Наталія отримала мінно-вибухові травми з пошкодженням хребта. Дуже допомагають водні процедури, фізіотерапевтичні методи лікування, масажі.
У мене є два басейни, один мінеральний, один термальний, є фізпроцедури, є ел еф ка, є масаж, дуже класний масаж. Мене навчили ходити, нордична хода, дуже корисна, знімає усе, ну, з цієї частини на руки передає, мені сподобалося. Дуже приємні дівчатка працюють також. Людям, які знаходяться в безвиході і нема куди діватися, це дуже потрібно. Це ти відпочиваєш тут і тілом, і душою. Ну, лічать не тільки тіло, але ж і душу. Тут спокійно, тут гарно.
Помагає нам у цьому плані сама природа. Це і розташування санаторію, гірський клімат. Ми створили всі умови для реабілітації, для відновлення стану здоров'я.
Я сподіваюся, що збудуться слова мого лікаря у Краматорську, як він сказав, будеш слухатися, в тебе буде все чудово. Я слухалась, я чесно слухалась. Я сподіваюся, що таке не буде боліти, що буде все добре, і я буду жити пов-, ну, повноцінно.